Сьогодні в нас буде 3D-огляд нерухомості Білла Гейтса, одного з найбагатіших людей світу та колишнього головного виконавчого директора Microsoft. Сім'я творця Microsoft живе в маєтку Ксанаду 2.0 в місті Медіна, штат Вашингтон. Дім був названий на честь головного героя фільму «Громадянин Кейн». Він купив цю ділянку в 1988 році за 2 мільйони доларів. На будівництво 6100 квадратних метрів треба було 7 років і 63 мільйони доларів. На теперішній час дім майбутнього, як його називають тепер, за всю сучасну електроніку, яка контролює весь дім, оцінюється в 125 мільйонів доларів. Житловий дім складається з двох павільйонів, з'єднаних між собою. Матеріал, який використовувався для дому, це скло та деревина з хвойних порід. Маєтку дуже крута система безпеки, і по всьому дому є камери, які сховані в стінах, стелях, деревах і навіть камін. В цій будівлі є кінотеатр на 20 осіб. Ще окрім спалень є 6 кухонь і 24 ванних кімнати. Коли Білл під'їжджає додому, то система GPS спрацьовує і ванна починає автоматично набиратись. Відомо, що в домі встановлено дуже багато дисплеїв на суму 80 тисяч доларів, які можуть показувати все, що захочеш.